Доброго дня, шановні. Оце довели свою грядку. Нову, новий дизайн. Трошечки до ума. Ну, тут трохи машини їздять, так що вже ви вибачайте, бо це ранок. Але я вже покажу, як воно виглядає. Оце такі трошечки наші українські мотиви. Але це не для мотивів зроблено, а зроблено для того, щоб заховати оці колеса. Бо ви знаєте, як кажуть, в колесах вирощувати це погані там сполуки є, смоли. Я розумію, що це так, але в цих колесах ми не думаємо вирощувати овочі чи фрукти, чи плодові дерева. Отут перше хочу гортензію, друге там посадити шакура нішики, сакура нішики, якось вона виглядає, так звучить. От, і там от, може, глід, і бузина, може, цей, о, Господи, бузок. Ось тут. Тут такі кущики, але щоб скрити оці. А чому тут ми зробили таке? Тому що, шановні, от пішов дощ. От. Бачите? Тут дуже мокро. От тому хочемо трошечки підняти, аби рослини, кущі, дерева відчували себе більш-менш приємно. Он, хочу ще показати вам. Ай, трошечки обірвала листя. Подивіться. Бачите, я садила гарбузи тут як декоративні, щоб були, а вони тут повиростали. Зараз ще покажу ось з цієї сторони. Подивіться, які. Ну, тут таких чотири виросли. Так, як кажуть, посадила на сміх, а вони собі вродили. Ну, добре. І тут іще два. Ось. Один і там ще другий. От. Ну, то хай. Будемо мати кашу, будемо мати і для себе, і для сусідів. Оце таке наше життя, буття. Ну, зробили ж з того, що мали, розумієте? То робити гарно, то треба, як кажуть, вдаватися до грошей. А ми зробили це з підручного матеріалу. Ми мали оці жердки, робили копачі. Ну, хай наскільки буде років, настільки буде. А потім, може, щось зміниться, все тече, все міняється. Але так виглядає непогано, коліс не видно. Такий собі український мотив. Ще тут треба знайти глечиків пару повісити. І будемо любуватися. Що робити? Таке життя наше. Ну, все, миру вам, гарного настрою, бувайте здорові!